Ви знаєте, я маю, знову ж таки, фаховий досвід того, що це не настільки масово, як рекламується або афішується, або транслюється. Чому? Тому що те, що ми живемо в стресі, це правда. Те, що ми виснажені, втомлені і вичерпані, це теж правда. Але, власне, ось цей посттравматичний стресовий розлад – це клінічний діагноз взагалі-то, і він має свою відсотковість. І навіть за всіма там медичними джерелами з різних країн, бо нас вчили про роботу з ПТСРом і фахівці з Ізраїлю, бо вони мають свою війну, ми знаємо скільки часу, і фахівці з Америки, і фахівці з європейських країн. Там немає таких відсотків, які би були фатальними. Там є 15, 10, 25, ніде не більше, ніж третина, ніде. Тобто те, про що ми казали, наша психіка має, слава Богу, два компенсаторних ресурси, які допомагають нам долати те, що доводиться проживати. Адаптаційний ресурс і те, як ми реагували на війну і на бомбардування, і на сирени в лютому 22-го, і те, як ми реагуємо на неї зараз, дуже відрізняється, правда ж?
Угу.
Сирени ті самі, але наша реакція інакша. Чому? Адаптувалися. А друге називається в психології адаптація до подразника. І слава Богу, це ресурс нашої психіки. А друге теж регенераційний ресурс, тому що гояться будь-які рани.